Добрий ранок, дітвора! Вже займатись час пора. Дружно всі сідаємо, заняття починаємо. Дітки, зовсім недавно ми з вами зустрічали весняну пору року. Але зараз весна йде від нас. А яка ж пора прийде їй на заміну? Ви здогадаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Сонце дуже високо світить в небесах. Спіють в лісі ягоди, фрукти у садках. У пташок з'явилися дітки-пташенята. Ми йдемо та їдемо всі відпочивати. Теплі хвилі в річечки, теплі і ставки. Радо в них купаються нині діточки. І вусаті колоски уже має жито. Мабуть, здогадались ви, що пора ця? Так, літо. Так, малята, на зміну весні до нас приходить літо. Тепле, навіть спекотне, сонячне і веселе. Літо – найтепліша пора року. Влітку сонце піднімається високо-високо і з усіх сил старається нагріти землю. Так що часто буває навіть жарко. Кажуть, що літнє сонце не гріє, а пече. Тому літні дні довгі та спекотні, найчастіше ясні погожі. Хоча й улітку іноді йде дощ, невеликий або злива, короткочасний та теплий. Немало квітів уже відцвіло навесні, а багато розцвітає тільки з приходом літа. Це польові квіти, волошки, ромашки, дзвіночки. А на клумбі гвоздики, троянди, петунії. У садках стигнуть абрикоси, черешні, вишні, полуниці, малина. А в лісі суниці та інші ягоди. А ще в лісі після дощу можна знайти гриби. Співочі птахи цієї пори припиняють свій спів, бо їм співати ніколи. У птахів з'являються пташенята. Вони малі й зовсім безпомічні. Тому батьки весь час їх годують, щоб малюки скоріш росли. Дитинчата з'являються і в лісових звірів, у білки, зайця та ведмедя. А ще, дітки, літо пора подорожей та відпочинку на природі. Хтось любить купатись в морі чи річці, хтось засмагати на пісочку. Дітки, пропоную послухати аудіозапис «Музика літніх луків».
Дітки, це бджоли та джмелі. Вони гудуть дуже голосно, монотонно, ніби щось бринить. Це мухи, дзижчать дзвінко. А це коники, сюрчать приємно, мов би співають пісеньку. А це лунає кумкання жаб. А це, дітки, голоси птахів, що перегукуються між собою. Ось за таку незвичайну музику природи літо недаремно називають дзвінкою порою. Дітки, сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!